Відомий факт, що міцний сон дуже важливий для нашого здоров'я. Але бувають часи, коли досягнути цього дуже важко. І ми радимо для цього не поспішати використовувати штучні препарати, а спробувати використовувати саме природні засоби для налаштування свого сну. Найбільш відома олія, яка працює для нашого спокою, це олія лаванда. Але не тільки лаванда допоможе краще спати. Швейцарський виробник Юст розробив композицію з ефірними оліями, де головною олією стає саме гарденія. Природні засоби, які допомагають нам впоратись з наслідками довгострокового стресу та тривоги, також відносяться жасмін, пачулі, кедр, евкаліпт, апельсин. А тому саме ці олії знаходяться в композиції, яка називається по головній олії гарденія. Так як не кожну ефірну олію можна наносити в чистому вигляді на шкіру, в композицію додана базова олія. Сам флакон виконано з роликовим аплікатором, тому ми можемо протягом дня наносити її на свої зап'ястя, скроні і шию. І зверніть увагу, в композиції використовуються такі ефірні олії, як жасмін, пачулі. Це ефірні олії афродизіаки. Вони мають такий дуже цікавий аромат і використовуються в парфумах. Саме тому це не тільки цінна композиція для здоров'я нашого організму, а ще і природний парфум. І якщо підвести підсумки, то композиція "Гарденія" – це натуральний вечірній аромат, який допоможе створити таку сприятливу та спокійну атмосферу навколо вас, а використання на ніч допоможе дійсно добре виспатися. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких. А ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Приєднуйся!